Треба просто припинити стріляти, да, каже Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини. Що він каже ще і для чого, що відповіли йому ми. А також про те, як літаки, які поховала і розбомбила десять тисяч раз Російська Федерація, бомблять їхні об'єкти на території тимчасово окупованого Криму. Будемо говорити, розбиратися просто зараз і розвінчувати всі міфи, зради і не тільки. Ірина Узлова мене звати, традиційно зі мною щобудня Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, чому ми дуже, дуже раді. Олександре, привіт, рада бачити, слава Україні!
Героям слава, привіт.
Вітя Орбан приїхав, значить, різні підрахунки. Хтось каже, що востаннє він був у дві тисячі дванадцятому році, хтось каже в чотирнадцятому, хтось каже, що й таємно міг при Порошенку і в п'ятнадцятому приїжджати. Ну, словом, перший раз, раз років так за десять, да, головне, що перший раз під час повномасштабної війни Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, приїхав, ну, я так розумію, він на Бучу не дивився, але приїхав поговорити, поговорити про взаємини між нашими країнами, про ті одинадцять вимог Будапешта і про наші поступки, там, можливо, якісь відповідно на нашому євроінтеграційному шляху. Ще знаємо, що, спасибі Господи, так би мовити, Угорщина тепер півроку буде головувати в Є С і, можливо, нам знову палки стремлятиме в коліса. Тим не менше, відбувся сам візит, уже каже Мережко, очільник нашого комітету зовнішньодипломатичного парламентського, що слава Богу, що приїхав, так би мовити. Приїхав і каже, треба просто перестати стріляти.
Так.
Значить, <laughs> ну, ми йому кажемо, то не просто, пане Вікторе, просто ніхто не буде перестати, тому що таке ми вже теж проходили. двісті разів Російська Федерація за вісім років до початку повномасштабного вторгнення під час свого першого етапу порушувала сама всі досягнені домовленості. Да? Мір, дружба, жвачка – це не про Путіна. Олександр, як ви думаєте, в якій іпостасі приїхав Орбан свої власні національні інтереси тут шукати, задовольняти, передавати якісь меседжі від Путіна і повертати йому назад реакцію, яку він побачив тут, ну чи показати, що і Європейському Союзу, подивіться, я такий, я взагалі, я не, я не проросійський, я он всім і вашим, і нашим, і поїхав сам на правду матку глянути.
Ну, по-перше, я вважаю, це прорив в україно-угорських відносинах, насправді, дійсно, тому що і Україна доклала серйозні зусилля.
Хм.
Я знаю, тому що я теж певною мірою долучався до цього процесу, бо ну, це дійсно прорив, тому що докладалися всі зусилля для того, щоб, а, ну, знаєте як, а, що найскладніше? Найскладніше – це коли ти а, когось, хто не був у твоєму таборі, заманюєш в свій табір. Оце дуже складно, дуже складна задача, тому що найлегше з ким? Найлегше з друзями. Ну, правда, мабуть, литовцям не треба пояснювати, чи естонцям, чи полякам, чому варто співпрацювати з Україною, чому варто нас підтримувати. Або навіть якщо й варто, то не потратити місяці або й, можливо, роки, як у випадку з Орбаном.
Угу.
До цього це готувалось, в принципі, і бачите, що президент України Володимир Зеленський абсолютно правильно, прагматично, тут, я вважаю, він так раціонально, знаєте, говорив про те, що, ну, незважаючи ні на що, треба поговорити з Орбаном, зустрітися. І добре, що ця зустріч відбувається, в цьому випадку, я скажу. Це, це хороша ознака. Другий момент.
Я думаю, що це удар по Путіну. Ну, в якому сенсі?
Угу.
Угорщина починає головування в Є С. І замість того, щоб торпедувати зі старту будь-які ініціативи щодо України, Орбан їде в Київ.
Ну, та, та, та.
Ну, тобто, замість того, щоб вийти і сказати, я не буду там зараз допомагати Україні, треба шукати рішення, він то про це сказав, я зараз до цього теж дійду. Тобто я починаю з плюсів, ну, власне кажучи, з позитиву, тому що він тут є, як би там не було.
Так. Ну, однозначно, так.
А, а далі я дійду вже і до мінусів, тому що є і вони. І про те, що говорив Орбан, і не тільки.
Угу.
Так от плюс великий, що Орбан приїхав в Київ і починає своє головування, це ж дуже символічно.
Так, це на наступний день фактично.
Він здійснює свій візит.
Да, Олександре, першого почали головування, другого вже в українській столиці, а не в московській.
Так, так.
Хоча Сіярто, да, там його міністр закордонних справ відомий своїми і туди, і туди поїздками, а це сюди поки.
А Сіярто їздив, а Сіярто, до речі, в Ужгороді зустрічався тоді. І був їхній, вони в Уж... а Орбан приїхав в Київ, все, все нормально, зустрічається з президентом, тому я вважаю, що це прорив у наших відносинах.
Угу.
Більше того, ще один плюс про те, що і Україна, і Угорщина погодилися, що наші країни прагнуть зміцнити співпрацю і взаємодію і укласти відповідну угоду про поглиблену співпрацю. Це теж доволі таки позитивна річ, як мені видається. Це теж те, що, на те, що треба враховувати. А тому це я вважаю дуже серйозно і позитивно. І сподіваюся, що дійсно наші відносини будуть покращуватися. Зрештою, раніше ми чули тільки про те, що на Закарпатті треба відкривати угорські школи. А зараз ми почули про те, що Угорщина буде відкривати як мінімум одну українську зараз і далі. Це вже теж непогана тенденція, тому що там теж є наша діаспора, наші, на жаль, біженці, які поїхали від війни і там а, живуть. Тепер е, мінуси які? Ну, мінус про те, що сказав Орбан про припинення вогню, що треба зробити, він, значить, е, не зміг е, встояти, щоб цього не сказати. Але що я помітив? Мені здається, що Орбан уловив ті сигнали і той меседж, який робив український президент Зеленський нещодавно, коли говорив, що перемовини з Росією взагалі в перспективі можливі тільки за умови якихось посередників.
Так.
І я не виключаю, за зразком зернової угоди, я не виключаю, що Орбан напрошується в посередники.
Олександре, можна я одразу додам? Олександр Мережко, якого я вже згадувала, він каже, що навряд чи може бути Угорщина посередником, тому що, наприклад, каже, якщо Китай керує Росією, ну вона є молодшим партнером, то в цьому випадку Угорщиною ніби керує Кремль, і відтак Угорщина не може тиснути на Кремль і не може меседжі, ну, типу, виступати ось таким важковаговиком і до чогось змушувати Кремль, відтак нібито відпадає її роль як медіатора.
Ні. Ну, давайте все ж таки ми можемо бути в повітряних замках і думати, що всі посередники мають бути на нашому боці, а можемо виходити з реалізму, який є в міжнародних відносинах в тому числі.
Давайте.
Так а хто хоче?
Так покажіть мені, хто хоче, де стоїть список бажаючих?
А я теж, до речі, не бачу. Ну, якісь там плани писалися тим же Китаєм, Китаєм, Бразилією, Південно-Африканською Республікою.
Де Китай? Так а де Китай подівся? Де дівся Лі Хуей?
Ну, зараз Сі Цзіньпін в Казахстані, до речі, буде говорити разом з Ван І з Путіним.
Представник. Ну, да, говорити, а, а чому не приїхали на саміт миру, чому не зустрічаються, чому, де це посередництво? От
Да, до речі, ці були у вигляді Сіярто, знову ж таки, але це, ну, високе доволі представництво, як від Угорщини. Там Орбан і Сіярто перші дві людини.
міністр закордонних справ Кулеба, він зустрічався з китайським представником, але який по Є С, ну, уповноважений, не по Росії, Україні.
Так.
Тобто, я до чого веду? Ну, Туреччина ще є. Я думаю, що Ердоган, він не проти.
Чи була?
Він не проти, і він, і він, до речі, от що стосується Ердогана, що він, в принципі, може бути якраз от тим, хто влаштує і Росію, і Україну.
Ага. Але ж він уже пробував, уже ж кажуть, все це було.
Ну, пробував, ну, <laughs> знову ж таки, тут же ж, тут же ж треба виходити з того, що а, от президент України чому про це сказав? Я думаю, що в цьому є глибинний підтекст. Він сказав про це і думає, ну давайте перевіримо, хто бажає бути посередниками дійсно.
Хто? Так, от я теж думаю, мені так здалося, він в інтерв'ю е, Труді Рубін з Philadelphia Inquirer, і це вперше таке взагалі звучить, да, що на кшталт зернової угоди вже питання територіальної цілісності, ми такого раніше не чули.
Так.
Тобто я навіть сама, коли допитувалася у Зеленського в Швейцарії, який то має бути план, як мають бути ухвалені ці та інші наші пункти угоди, передані в Кремль, то такої конкретики не було озвучено. Ось тепер ми, і хто хотів, її бачимо. І відтак, да, ну черга не набігла, а інтерв'ю вийшло тридцятого ввечері.
Ну, справа в тому, що ще, звичайно, є час подумати. Просто тут же ж яке питання? Тут же ж питання не в тому. Дивіться, посередник, посередник. В нашому випадку треба розділити посередника і гарантів безпеки.
Точно.
Гаранти безпеки – це гаранти безпеки. Це ті, хто підтримує Україну, це ті, хто підписує з Україною угоди. Посередник – це той, хто може спілкуватися однаково і з Україною, і хто може спілкуватися з Росією, розумієте? Ну, на сьогоднішній день, а, наприклад, Росія не може взяти Сполучені Штати розглядати посередником, тому що вони сприймають Сполучені Штати стороною конфлікту. Ну, грубо кажучи, розумієте?
Однозначно, ну да, та...
Китай, Китай може бути теоретично, але слухайте, я виходжу з реалій. А де ж китайські ініціативи, де обговорення їх, де пропозиції? Тобто ми побачили, що вони були вкинуті в інформаційний простір. А зараз в мене таке враження, що Китай займається іншими питаннями, займається тим, як би там обговорити, що там Путін наїздив в В'єтнам, Північну Корею, які його наміри, і чи взагалі він це буде, планує узгоджувати з Пекіном, щоб він там не був занадто самостійним. Ну, отак мені це здається, власне кажучи. Тому Я думаю, що почекаємо, звичайно, але я не думаю, що список бажаючих... Розумієте, ну, Путін, якщо не в безумії, то косить під безумця постійно. І за цим исчадієм ада на землі, ви думаєте, так багато хто хоче говорити?
Сто відсотків. Думаю, <laughs> ні, я, я думаю, що ні.
Ну, тобто, просто треба розуміти, не плутати. От є питання наших партнерів, які нас підтримують. Це одне питання, вони готові нас підтримувати, але не кожен з них готовий виступити посередником.
Не кожен, да. Дехто, а Орбан, до речі, руку тиснув Путіну і спілкувався з ним уже після...
Тобто, абсолютно, а Орбан – це той, з ким спілкується, і Китай спілкується з Орбаном, і Сі Цзіньпін спілкується.
Да, тому що і Сі був там в травні.
Тобто це і є, це є, це не є, тобто це ж не є якимось, і, і він спілкується, і Орбан, і спілкувався із президентом України. Відповідно, це не є якась сторона, це ж не Лукашенко, який пропонує, приедьте опять ко мне в Минск, я всех посажу за стол, сядем, поговорим, подпишем тут, значит, все. Все будет хорошо, Володя, приезжай. Ну це ж, ну, ну, це ж не серйозно.
Ну так.
От. Тому тут а, йде пошук, я думаю, поки що Угорщина, Туреччина, можливо, буде ще хтось. Не знаю, Саудівська Аравія, можливо, можливо, хтось. Тобто, все рівно це не буде, тобто треба уявляти так, якщо ми говоримо про конфігурацію глобального саміту миру, це одна конфігурація. Ми випрацьовуємо там формулу, наші умови, які підтримуються цими державами, і потім результати цієї глобальної формули даються посереднику, який іде і контактує безпосередньо там з Росією і каже, от українські умови, будь ласка, напишіть, ви їх приймаєте, не приймаєте, якщо ні, то чому, що, що, яка, що, чому і так далі, чому відкладаєте, все, все, все. І там далі йде цей процес. Все. Тому що а, ось, ось так це має відбуватися. І тут, і це не означає, бо тут треба розуміти, що а як тоді? А то, тоді просто Росія не буде брати жодного посередника. Інше питання, коли ми натиснемо і висловлюємо свої умови і змушуємо Кремль йти нам на поступки, це ідеальний сценарій. Але сценарій з посередниками, він залишається, це хороший робочий варіант. Насправді, я побачив багато деякого такого нерозуміння, мабуть, цієї ситуації після інтерв'ю, але я вважаю, це правильно. Ми не можемо напряму комунікувати, це абсолютно очевидно.
Однозначно, так.
Але коли є посередники, ну, а, ну, а що, а що ми думали, що це будуть, знаєте, янголи, які будуть готові з Путіним говорити і щось йому передавати? Ні, звичайно.
Та.
Це теж люди, скажімо так, зі своїми грішками, це теж люди, які неоднозначні, до них не може бути однозначного ставлення і так далі якогось, але вони готові виконати певну функцію. Можливо, Орбан на таку функцію претендує. Інше питання, що Орбан собі хоче взамін за це, ось воно відкрите поки що. Не знаю, поки що побачимо.
А до...
Скидається на те, що він, ну, доволі таки з відкритим приїхав цим візитом. Він хотів це показати і До речі, мені здається, що він хотів себе показати все ж таки, коли Угорщина буде головувати зараз, що, ну, якби він далеко не персонаж найкращий і не має ним бути для нас, і не стане, мабуть, внаслідок того, скільки він сказав і зробив, але точно він не хоче ставати в один ряд з такими, як Путін. Ну, тобто, все одно він хоче, попри все, ніби так дистанціюватися і все ж таки демонструвати, що він політик, ну, більше європейський, а не того зразка, який Росія пропонує.
Не троянський кінь його нібито. Багато зроблено для цього візиту. Важлива розмова про майбутнє Європи, безпеку, міжнародне право, формулу миру. Це говорить Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України. Ну і дивіться, Олександр Мусієнко, а в нас, нагадую, з нами працює керівник Центру військово-правових досліджень Олександре. Але е, якщо Орбан і проситиме щось для себе, да, то мені чомусь здається, що він не в нас виторговуватиме це, ну, для своїх переговорних позицій, а можливо далі в Європейського Союзу, ну, може в НАТО там щось попросить, скаже, давайте не два відсотки Б В П, один і п'ять, ну він же ж так трошки на грошах помішаний, теж і не дуже любить їх комусь віддавати, да? Ну, є таке в людини. І тоді, в принципі, враховуючи, що всі за справедливий мир і ось таких переговорників не ціла кіпка, то захочуть і, ну, може, якийсь компроміс навіть, не те, що шантаж від Орбана буде, буде проявлений.
Дуже рано, зараз дуже рано ще про це говорити.
Рано. Жаль, хочу швидше.
Це, це тільки, це тільки ще, це тільки ще, скажімо так, початок або передпочаток процесу, якщо ми про нього говоримо. З точки зору от позитиву, який ми пройшли, дійсно важливо і угоди, і а, спільна взаємодія, і зрештою, що в нас відбувся цей візит, і, і, і не відбувається, от це, це от такий, я вважаю, символічний ляпас Путіну, бо, ну, Угорщина, здавалось би, Путін стільки надій покладав, Росія на те, що от зараз ми через них будемо валити Євросоюз, ми будемо, значить, це буде троянський кінь, як от ви зазначили, вони будуть, значить, зараз там діяти, не дадуть змогу, скажімо, Є С ухвалювати рішення. Все це, все це відбувається, і тут раз таке розчарування. Ну, тому що Є С єдиний, тому що Орбан же ж їде не тільки від себе, я думаю, а він же ж їде вже як представник країни, яка почала головування в Європейському Союзі.
Думаєте, да? Ну так. І не від Путіна, значить, все одно тут.
Та ні, ну, а він не може, тобто Путін, він відіграє певну роль.
Та.
Ну, не треба забувати, що у Орбана є такі друзі ще, як Трамп, є Сі Цзіньпін у нього.
Правда, да. Ми вже згадували сьогодні.
Він, до речі, він, до речі, з усіма. Тобто він же ж, я майже впевнений, що він сьогодні за зачиненими дверима говорив, що нашому президенту, що якщо що, якщо буде Трамп, ви не переживайте, майте діло зі мною, я вас зараз проведу ваші інтереси національні, все-все, давайте тут все-все і так далі.
Ну і от, власне кажучи, а потім ще, а він же ж теж розуміє, Орбан, що прийде, якщо буде Трамп, а у них реально дружні зв'язки, ну реально, це правда, тому що е, Трамп його приймав у своїй резиденції у Флориді і не тільки, тобто вони спілкуються. Ну, не так багато, давайте погодимось, лідерів європейських їздить до Трампа, ну, на його там резиденцію, в його резиденцію в Флориді.
Ну так.
Відповідно, вони спілкуються. Ну і він, я думаю, майже там теж сказав, що слухайте, от тут зараз. А потім ще вийде так, що він вийде і скаже, що дивіться, скільки країн намагалося Є С, поки от Угорщина не включилася, нічого не виходило. Це, до речі, в стилі Орбана, це абсолютно картинне ось це таке. Тому все може бути.
Да, цікаві, цікаві розгортаються події. Будемо тоді не поспішати поперед паровозу, раз ми сьогодні вже згадуємо такі різні метафори, а будемо чекати, спостерігати і аналізувати. Вельми більш ніж резонні і логічні ваші і припущення, і аналіз, Олександре. Рухаємося далі. Я вже згадала, вже, якщо вже ми не так сильно планували, тим не менше, що Сі Цзіньпін поїхав до Казахстану, це його другий візит за цей рік. Його там зустрічали в аеропорту Астани, казали: «Добрий день, дедушка дорогой», значить, там діти якісь китайською мовою. Він каже, ну, приїжджайте до Китаю вчитися. Ну, це так, шутки раді, ну, а може Сі Цзіньпіню приємно, що ж він так завжди усміхається, що взагалі не розумієш, чи йому приємно, чи він <laughs> вбити тебе хоче, чесно кажучи, така в нього завжди ця усмішка, і дивитися, як труп ворога пропливає річкою. Та? Ну, але тим не менше, не із смішного знову він буде говорити з російським диктатором Путіним під час свого візиту на саміт ШОС, да, який відбувається другого-четвертого липня в Казахстані, потім ще до Таджикистану поїде Сі Цзіньпін. Як думаєте, тут є якісь небезпеки в цих перемовинах, які знову можуть відбутися між російським диктатором і лідером китайським, чи ні?
Я думаю, що ні.
Mm.
Я думаю, що ми побачимо зараз, в принципі, ні, нічого із того взагалі не планується, такого чогось. Прямо ні підписання якихось угод, ні укладення документів тощо. Тим більше, я думаю, що Китай досі чекає відповіді від Росії про те, чи Росія готова продавати газ, який буде йти з Сілої Сибірі і Сілої Сибірі два з Росії до Китаю по собівартості, тобто фактично по російським цінам. Китай же хоче купувати в Росії газ по ціні для російських споживачів. Нормально так, да? Це взагалі безпрецедентні умови вони хочуть. І там є ряд питань, які треба обговорити. Але, ну, вочевидь, прозвучать певні речі про те, що недопустимо, а, значить, там в односторонньому порядку визначати світовий порядок, там і так далі, і так далі. Проти НАТО щось скажуть, проти Заходу, це все буде. Але загалом, я думаю, що такого нічого проривного не має бути. Почуємо, що скаже Сі а, з приводу візитів Путіна в Північну Корею і В'єтнам, як він це відкоментує.
або не відкоментує. Так само це цікавий момент.
Угу, угу.
Ну і про Україну. Тобто, де ж це посередництво? Де, де?
Ну, так, він...
Ну от чому забули про Україну? Мені от теж це цікаво буде, власне кажучи, почути. Це питання залишається відкритим. Але чогось такого проривного там не готується. А Казахстан, звичайно, зустрічає, тому що ну, у них, в принципі, виходу немає, окрім як з Китаєм зберігати хороші відносини, тому що Казахстан взагалі вимушений балансувати, бо там же ж Росія, у них же ж найбільший кордон з Росією на півночі. От, і, і висловлювання Гурульова і інших товаришів про те, що вони на Росію, на Казахстан підуть, якщо що. Тобто це ж теж і Казахстан дуже ретельно насправді вивчає, як Україна протидіє російській агресії, що робить Росія, і що їм потрібно робити, як зміцнювати свою безпеку для того, щоб унеможливити агресію проти Казахстану, це все є насправді. Так от, власне кажучи, ну тепер, скажімо так, Казахстан просто балансує, бо тут Китай і, до речі, Сполучені Штати так само там мають свої інтереси в нафтогазовій галузі, тому Казахстан як може для того, щоб забезпечити свою безпеку, звичайно, будуть в тому числі і дякувати Сі Цзіньпіню обов'язково, звичайно.
Ну так, куди, куди ж тут, власне, без цього? Добре, рухаємося далі до питань уже наших внутрішніх, ну, а точніше теж зовнішніх, боротьби з ворогом, з агресором. Повідомив сьогодні Микола Олещук, командувач повітряних сил Збройних сил України, прекрасну новину про те, що, ну, як ми і здогадувалися, теж говорили, не дарма вибухало і горіло, і палало під Севастополем, там розбомбили склад боєприпасів. Він каже, росіяни ховають наші літаки, кажуть, що вони по них попали, значить, і все там розгатили, а виявляється, що потім наша авіація, яка похоронена буцімто ворогом і ним понищена, вона підіймається і завдає ракетно-бомбових ударів по позиціях окупантів і ліквідовує важливі військові об'єкти в глибокому тилу противника. Каже Олещук, першого липня українські пілоти завдали нищівного удару по складу боєприпасів у Криму. А оце такий стовп диму величезний свідчить про те, що там було скільки тих боєприпасів, ну так орієнтовно немало, я так розумію. Чому воно знову нічим не прикрито, хоча це, напевно, нас не має турбувати. Ну і оце про котре знищення. Він зараз про Миргород, це давайте в другій частині, будь ласка, відповіді, що відбулося там і для чого, для чого ми самі розганяємо якусь непотрібну зраду. От мене це теж турбує, чесно кажучи.
Перше питання, системна робота по Криму йде, ми це знаємо, зокрема і за участі безпосередньої повітряних сил. І час від часу доволі таки успішні удари наносяться, і Storm Shadow працює, і Scalp G. Тобто вони працюють і вони системно виконують завдання. Ми бачимо в даному випадку відео верифікований удар і видно детонацію. Тобто чітко видно детонацію, стовп диму – це ознаки влучання, це ознаки того, що там серйозна пожежа. Це можна верифікувати. Ось підтвердження, будь ласка.
Так.
Тому повітряні сили будуть продовжувати роботу, тому що невідривне, невід'ємною задачею їхньої є скажімо так, в спайці і спільно з атакамсами виконувати бойові завдання і знищувати як радари ворога, так і логістику, так і безпосередньо об'єкти. Ми можемо констатувати, що зараз іде вже перехід до наступних етапів ударів по Криму. Це не тільки е- об'єкти П П О, радари, станції там виявлення, космічного спостереження, а це вже і безпосередньо військові частини, містечка, склади, вибухають боєприпаси, снаряди. Це важливо розуміти. А, і так далі, в тому числі по логістиці. Плюс повітряні сили виконують завдання зараз і по окупантах на окупованих частинах Донеччини, Луганщини, Півдня. Вони почали активно насипати і застосовувати французькі каби, бомби розумні Хаммер, а так само Джейдам американський і інші. Це дуже не подобається ворогу, їм це неприємно, тому вкотре, переходячи до другої частини запитання, Росія вирішила наносити удари по наших аеродромах. Це не вперше. Ну, тобто за час війни так час від часу буде. Слухайте, аеродроми, вони завжди будуть в полі уваги ворога. Тим більше, коли з цих аеродромів потенційно можуть злітати літаки, які наносять удари по російських об'єктах.
Угу.
Зрозуміло, що вони входять в поле зору, як і інші військові об'єкти на території нашої держави. Тому вживаються заходи для їх прикриття, вживаються заходи для а, роззосередження нашої авіації бойової максимально, так, щоб ворог не знав. І це дало нам змогу до сьогоднішнього моменту зберігати нашу авіацію, не дати її знищити російським військам. Цього заслуга наших військових, нашого командування, які правильно фактично забезпечили ці дії. Роззосереджуються для того, щоб, ну, зрозуміло, тому що остерігаються атак. Тепер, а що стосується безпосередньо Миргорода.
Так.
По-перше, звільнявся гвалт. На сьогоднішній день немає підтверджень офіційних від повітряних сил про те, що від командувача чи від головнокомандувача про те, що літаки там уражені, який їх стан, і найголовніше, що це за літаки. От мені цікаво, ті, хто одразу почав це коментувати, звичайно, це неприємно бачити, але почали так, ой, як же так, літаки просто стоять, вони нічим не прикриті, вони не заховані і так далі. А ті, хто це коментує, впевнені, що ці літаки взагалі в робочому стані стояли?
Таке враження, ніби вони їх самі там і паркували. При цьому це так заголовки і звучать. Хто винен за те, що в Миргороді не прикрили літаки? Да, чому літаки...
Це, це така нісенітниця, війна винна, я поясню, тому що в чому ситуація? Вам будь-який військовий досвідчений скаже, авіатор і не тільки, що а як прикрити? Треба більше засобів П П О. А ми що, не знаємо, що їх недостатньо у нас зараз? А ми що, не знаємо, що президент постійно на кожній зустрічі, міністр оборони, всі головнокомандувач говорять про те, що нам треба додаткові системи П П О, і ми чекаємо їх від наших партнерів, і вони неодмінно будуть. Це перший момент. По-друге, А, а яким чином треба було, якщо не, не вистачає нам систем боротьби з балістикою, що робити? Тобто один день ми прикриваємо електростанцію, другий день ми прикриваємо Миргород, третій день ми ще щось прикриваємо завдяки цієї одній системи.
Ну, от, ну, дивіться, Олександре, можна, вибачте, швидко додам? От, наприклад, Ігор Луценко, військовослужбовець зе ес у, командир підрозділу ударних Б П Л А, каже, технічна сторона трагедії по Миргороду. Літак-розвідник треба було побачити і збити. Це далеко не перший літак із системою зв'язку, працюючи на великій висоті, що дозволяє транслювати відео в режимі близькому до реального часу, і декілька нових рішень, які дозволяють подібні потоки даних виявляти і збивати такі дрони без залучення класичних сил П П О дронами. Є колективи, на рахунку яких вже десятки успішних уражень, і управлінська сторона, щоб протистояти таким атакам, ну от кажуть, що все одно не догледіли.
Ну, нехай, ну, нехай пропонують рішення, запропонують, можливо, це командування повітряних сил візьме і реалізує. Ніхто ж не проти. Ну, є, якщо є інструменти боротьби, то хто може бути проти?
Угу.
Хороша ідея запропонована, якщо вона раціональна, робоча, чому її не брати? Я прихильник, значить, треба брати цю ідею до виконання.
Так.
Тепер наступний момент.
Так, дякую.
По-перше, по літаках. Немає жодного підтвердження про те, що це були робочі борти, а це могли бути борти, скоріш за все, так і було, які просто стояли вже в розібраному стані, які там могли стояти не один місяць, до речі, не один тиждень. Просто вже ті, які не виконують свої функції, і вони, з них вже забрані запчастини для ремонту інших бортів. Це перший момент. Другий момент. Тобто, взагалі, це не бойові літаки вже, вони вже не використовуються. Другий момент. Що стосується атаки, ну таке може бути під час війни. Уявіть собі, що не тільки ми можемо атакувати, а ворог теж, теж наш може атакувати. Як цьому запобігти? Мати більше ресурсів, мати більше зброї, мати більше рішень. От пропонує пан Луценко, я сподіваюся, що візьмуть і спільно реалізують такі ідеї. Наступне, те, що ворог прицілюється і витрачає, можливо, по летовищу, де не було справжніх СУ свої ракети, які він виробляє близько двадцяти одиниць на місяць, це теж непогано. Якщо ми кажемо про те, що це неробочий стан фактично літаків, і ми не понесли прямої шкоди, не зазнали, ну так ворог утилізував і знищив свої ракети. Дрон, який там зависав, він був потрібен виключно для пропагандистського ефекту і з метою створення картинки і деморалізації. Вчергове, як мені здалося, багато, на жаль, експертного середовища, і не тільки експертного, іспит не склало, тому що побачили російську картинку, підхопили, навіть не чекаючи коментарів від української сторони. Ну так не робиться взагалі-то, тобто ворог може аплодувати, о, вкинули, дивіться, як пішло. Робимо пропагандистську картинку, створюємо, не з'ясовуємо ще причин, не чуємо жодних коментарів з нашого боку, і все. І підхоплюємо, і це вже б'є і грає на деморалізацію. Не розібравшись в ситуації, не намагаючись з'ясувати істину. І це, це другий момент. Третій момент. Є такі випадки, коли фактично, там я читав, чому літаки не злітають, чому. Тому що не можна літак виводити з-під удару, коли ракета вже летить. І летить вона три-чотири хвилини, по-перше, літаки не встигнуть злетіти, По-друге, може відбутися спрацювання системи П П О, яка може бути в районі цьому, і збити не ракету, а збити наш же борт. Тому так ніхто не робить. От, власне кажучи, все, що треба розуміти. І наступне. Нехай собі зададуться питанням ті, хто думає, а що ж це таке відбувається, як ми втрачаємо літаки, як за два з половиною роки повномасштабного вторгнення, фактично, українські літаки все ще літають. А за російською версією їх би вже не мало бути. А вони є. От як так відбувається?
<laughs> Якась просто загадка, чесно кажучи. Та, дуже дякую, Олександре. Дійсно, все і окреслено, і зрозуміло, і, ну, а те, що Російська терористична федерація пропагандистська при цьому і цим всім просто отруєна, і вічно придумує, і домальовує собі побед, которых нет, і там точно не шукають ніяких рішень, там нічого не аналізують, там он всюди постійно прилітає в одне й те саме місце. А що там в центрі Курську палало, не знаєте часом?
Поки що з'ясовується. Але палало так непогано.
Непогано, да. Кажуть, подейкують, може, там місце е, військової часті, як вони то себе називають. Ну, це, думаю, завтра продовжимо говорити. Дякую вам дуже, Олександре, за цю розмову і не тільки за вашу роботу і на вашому Ютубі Мусієнко Channel. Нагадаю, друзі, можете знайти активне посилання під цим відео, підписатися, повірте, там ще більше аналітики та інтерв'ю. Спасибі вам, до зустрічі вже завтра.
Дякую, до зустрічі.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, моє ім'я Ірина Узлова. Друзі, дуже дякую, що ви з нами в такі історичні часи. Дуже дякую, що ви з нами боретеся на фронті інформаційному, дипломатичному і не тільки. Підписуйтеся, будь ласка, на Ютуб Олександра, на Ютуб Західнету і двадцять четвертого теж не забудьте. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.